У прифронтових територіях, де постійно існує загроза обстрілів та авіаударів, захисні споруди відіграють критично важливу роль. Вони є не просто укриттями, а ключовими елементами системи цивільного захисту, що допомагають зберегти життя та здоров'я населення. Про це йшлось на щопонеділковій апаратній нараді. Геннадій Мелашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради, зазначив, що Ж К Х разом з мешканцями будинків, які бажають облаштувати укриття, розпочало таку роботу та допомагає населенню з ремонтом.
У нас на балансі управління житлово-комунального господарства е, знаходиться тридцять укриттів, це в багатоповерхових будинках. О, За ба- багато роботи провели за цей рік. У нас е, із тридцяти укриттів в цьому році відремонтували вісімнадцять і в трьох ще закінчуються зараз роботи. І окремо, згідно вашого доручення, ми працювали з населенням щодо визначення додаткових е, місць, де можуть переховуватися наші мешканці. Е, Спільно з населенням обстежені ці приміщення, визначено на даний момент сім, і по трьох вже розпочались роботи, ми там працюємо спільно з населенням.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що укриття в лікарні в нормальному стані і постійно є загальнодоступними. Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, акцентувала увагу присутніх на готовності захисних споруд освітніх закладів до нового навчального року.
Станом на четверте серпня поточного року в закладах освіти Шосткинської міської територіальної громади функціонує сорок одна захисна споруда цивільного захисту. двадцять вісім захисних споруд, з яких чотирнадцять протирадіаційних укриттів і чотирнадцять найпростіших укриттів, знаходяться в закладах загальної середньої освіти, десять на базі закладів дошкільної освіти і три захисні споруди на базі закладів позашкільної освіти. Орендують захисні споруди цивільного захисту шістнадцять закладів освіти, шість закладів загальної середньої, позашкільної освіти і чотири заклади дошкільної освіти. Наразі відремонтовано тридцять дев'ять захисних споруд цивільного захисту. Тривають ремонтні роботи ще в шести закладах загальної середньої позашкільної освіти. А також підготовлена і направлена на експертизу проєктно-кошторисна документація на ремонт захисної споруди Ковтунівського навчально-виховного комплексу. І управління освіти бере участь у всеукраїнському проєкті «Реконструкція захисних споруд цивільного захисту», в результаті якого проводяться тендерні процедури і буде відремонтовано покращені умови в двох протирадіаційних укриттях закладу загальної середньої освіти номер сім.
Тобто у вас е, тридцять дев'ять відремонтовано за е, укриттів, так?
Так, і шість ще проводяться ремонтні роботи.
Шість проводяться ремонтні роботи, одна підземна школа працює, і друга підземна школа
Друга підземна школа, роботи практично завершені, там залишилося встановити о, ліфт для маломобільних груп населення, а так, в принципі, всі роботи зроблені.
і першого вересня повинна розпочати.
Так, так.
першого вересня працювати. Тепер у мене слідуюче запитання. Я був на базарі, і підійшла жінка і каже, що у садку на Вінниці закриті двері укриттів, туди не можна попасти. Чого?
Ну, це питання по с- садку, де знаходиться початкова восьма школа. З директором вчора я мала розмову, він каже, що має бути відкрите. Проконтролюю цю пи- це питання.
Не учаться, не учаться. Відкрити, хай працює в загальнодоступному режимі.
Ігор Фатун, начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Шосткинської міської ради, зазначив, що облаштовуються укриття і в закладах культури.
Я почали на крайній сесії, нам були виділені кошти додаткові, і в центрі культури дозвілля вже ремонтується, і починаємо ремонтувати в арт-центрі. І мобільне укриття буде встановлене близько біля Рошенки і казначейства державного.
Ефективна система захисних споруд – це запорука виживання та стійкості суспільства. Вона демонструє, що безпека людини є найвищим пріоритетом. Інвестування в будівництво, ремонт та належне утримання цих об'єктів – це інвестиція в майбутнє та збереження людського потенціалу в найскладніших умовах.